Всім привіт! Сьогодні готуємо лаваш кебаб під отбиту редиску. Поїхали. Дивіться, є в мене 2 кг курячого фаршу з салом намеленого. Показувати, як я його молов, не буду. Грами, кілограми, тонни, все, як завжди, в описі. Кому цікаво, хто додивиться, той буде все бачити. Дивіться, єдине, що я туди покладу, вірніш, два інгредієнти такі. Це перчину гостру. А, дебела. В мене міленько, в когось може дрібненько. Вона надасть пікантності такої класної до нашого кебабу. І цибулину. Цибулину також рубаємо дрібненько. На дрібнючий кубик. Додаємо нашу мілко нарубану цибулю з перцем в фарш. Скидаємо все туди. Що ми даємо туди далі? Солимо. Тому що потім вже в нас можливості не буде досолити. Перчимо. За смаком, хто любить більше, хто менше. Даємо хмелі-сунелі. Обов'язково. Паприка копчена. Ну, і кинемо сюди сухого часничку. Тепер ми все це діло будемо ловко вимішувати і відбивати. Відбивати ми його будемо. Ух ти, фазани прилетіли. Відбивати ми його будемо хвилин 10, а ви поки можете улупити в колокол і написати, хто як готував подібну страву. Тому одіб'ємо трохи і включимося. Фарш відбитий. Відставляємо його трохи в край. Дістаємо лаваш. Навіть два. Що ми робимо далі? Лаваш рівняємо, фарш засипаємо. Треба нам його розподілити таким тоненьким слоєм.
Отак і на краях, і не на краях. Дивіться, далі, дивіться, рівномірний слой. Краса, беремо і починаємо скручувати. Тугенько. Скручувати починаємо так на такі роли, щоб вони прожарились. От дивіться, я буду робити десь на отаково. Беремо ніж, відрізаємо. Отримуємо отакий рол. Отакий рол ми беремо в плівку в харчову. Обов'язково кожний окремо. Тому що якщо ви їх в кучу всі скрутите, то йому прийде геть. Так. Запаковуємо. Отако, як конфет. І те саме робимо з усіми ролами. Наші 4 ковбаси, отакі отбиті, замотані, прекрасні. Несемо їх в холодильник на годинку. Може, трохи більше. А поки вони будуть там мерзнуть, ми з вами одіб'ємо редиску. Редиску цілішу, той бере цілішу. В мене мій варіант. Мені подобається, як так, знаєте, як вона нарвана буде, тільки так крупно, мільче. Зараз переб'ємо всю цю редиску отбиту нашу. І покажу, що то буде далі. Дивіться, редиску нашу ми відбили на отакі от друзки, так сказати, порушили її структуру. Що ми беремо далі? Далі беремо цибулину. Що ми робимо з цибулиною? Ми її ріжемо на такі дебелі шматки. І теж трохи дамо їй такого, щоб порушити її структуру. І отуди, отакими здоровими клаптями. Все повинно бути крупно. Що в нас працює далі? Далі в нас є огірок дебелий. Огірок отримує також. І таку крупно. Далі часник свіжий, міленько.
Пару зубчиків. Зелень, кріп, петрушка. Можливо, можна кінзу. Хто робив з кінзою, обов'язково напишіть, дуже цікаво. Ох, і аромат від свіжої зелені з часником, то є неперевершено. Так, сюди. Трохи бовтаємо. Було все смачненько. Далі. Оцет яблучний, десь столову ложку. Побризкали. Олія. От яблучного аромат такий. Пшакаємо. Перчим. За смаком. Солим. Даємо сюди кунжут. Замішуємо і в холодильник на півгодинки. Хтось каже, що можна їсти зразу, можна. Хтось каже, що треба, щоб постояв сутки. Ну, як на мене, то огірки з редискою стечуть, і то буде. Палим багаття. Кузьма спить, переїв. Друзі, і що? Заглядаємо. Наші ковбаси в холодильнику. Вигулялися, підмерзли. Починаємо їх доставати. Беремо і ріжемо на порційні шматочки. Отакенькі. Собака з котом зразу активізувалися. То все нарубане. Нашилюємо. Нашилюємо краєчок до краєчка. Отако. Десь штук по 6 я буду нашилювати так, щоб на весь мангальчик. Отакого. А! Дивіться, все рівномірно, красиво. Посидів трохи наш мангал. І виставляємо. Виставляємо не на бік лавашу, а саме на бік там, де в нас знаходиться фаршик. Виставляємо і будемо їх підсмажувати, печатати, щоб не згорів лаваш, а воно запечаталось. А тоді вже будемо підсмажувати. Гуляємо.
І, друзі, цей вид кебабу не залишайте на вогні, щоб він там трохи самостійно був. Тому що тут важлива швидкість всього цього діла. Не давайте йому, щоб він так підгорів. Дивіться, він вже підпечатався. Оці всі шкарапулічки з лаваша згорівшого, вони відпадуть, не будуть робити нам ніяку картину, а так ще й приободрять все це діло. Зараз дивіться, ми його запечатуємо. І на стороні лаваша там вже буде буквально по пару хвилин з кожної сторони, щоб він не згорів. А з цих двох сторін, де виходить фарш, там треба підсмажити добре. Ну, це курка, це швидко, всі це знають. Дивіться, ми його запечатали дебело. І зараз будемо перевертати на руба. На руба. Він вже прокипів всередині ловко. Ставимо на руба. І отут уже по пару хвилин з кожної сторони він вже так, щоб тільки лавашик підвести. І буде смакота. Тут такий аромат ще стоїть, ще й сонечко вийшло, тепло стало. Ну, в общем, це все. Наш люля лаваш, він готовий. Дивіться, як він шкварчить. Та й всі ж знають, що курка то швидко. Тому знімаємо. Знімаємо. Викладаємо сюди. Отак ми його виклали. Є у нас сумак. Ми трошки присипемо. В кого нема, той не присипає. Так. Склали. І погнали смакувати. Ну і що, друзі, будемо смакувати. Шматочок стягнений, розрізаний. Всередині біленький, все як положено, не пересушений, зверху з крутою скоринкою. Будемо смакувати. Так, наш салат. Ну, весна. Салат, весна. Смачно. Взагалі. Шашлик. Кебаб. Обов'язково спробуйте іменно по цьому рецепту. Ну, а з вас, як звичайно, лайк, дизлайк, матюк, підписка. З вами був Славко. А я буду їсти.